Доброго дня, шановні гості каналу EMILI. Дякую, що заходите, що готуєте по моїм рецептам. Мені дуже приємно. А мені сьогодні захотілося приготувати такі бутерброди із сільодочкою. Все-таки вже похолодало трішки, настала осінь і щось хочеться такого осіннього. А осіннє у мене сьогодні бутерброди. Зараз ми трішки підсмажимо, підсушимо, вірніше, на сухій сковороді хлібчик, а далі натрем бурячок. Натерли бурячок, тепер будемо накладати на наш хлібчик. На кожний кусочок потрішку накладемо нашого бурячка. Ось так. Ой, падає щось. Ось так. Готові наші бутерброди. Сільодочка так і манить, так і манить, щоб з'їсти її разом з бурячком, із хлібчиком. Це дуже смачно. Готуйте. Це так по-осінньому, осінній бурячок, гріночка, сільодочка. Ммм, смакота. Так що, я думаю, що вам сподобається. Ну, я сьогодні вам в черговий раз хочу подякувати, що ви заходите на мій канал EMILI, що ви готуєте разом зі мною. Ну і до побачення, до нових рецептів!